Hogwarts Legacy вже вийшла. По оцінкам, гра сподобалась як критикам, так і простим гравцям. Но ще не всі в неї зіграли, так як і я. Тому я вирішив вам розповісти про всі деталі цієї гри перед її покупкою. Що ви можете робити в цій грі, вступ до Хогвартської спадщини та вся актуальна інформація буде в цьому відео. Став лайк та підписуйся на мій канал. Ну а я починаю. Можливо, це відео вийде з запізненням, тому вибачайте, приємного перегляду. Однією з головних рис Hogwarts Legacy стане повноцінний вибір на факультети. Гравець зможе сам вибрати, до якого класу вступити – Гріфіндор, Слізерін, Когтевран або Пуффендуй. У кожного факультету будуть свої вітальні та атрибутика, виконані у звичних для них кольорах. Бойова система стане набагато глибшою, ніж у минулих іграх за Гаррі Поттера. Для перемоги над ворогом потрібно буде грамотно комбінувати заклинання, ухилятись і блокувати випади супротивника. Загалом у Hogwarts Legacy кілька десятків заклинань, включаючи непробачні Авада Кедавра, Імперіо та Круціо. Їх можна буде вивчати лише за межами школи, і за бажанням ними можна взагалі не користуватись. Під час виконання завдань та навчання в Хогвартсі головний герой зароблятиме досвід, який можна витратити на спеціальні таланти. Вони діляться відразу на 5 категорій – від скритності до потужності заклинань. Крім прокачування, у Hogwarts Legacy можна буде створювати, купувати та знаходити різне спорядження. Воно відрізнятиметься не лише ззовні, а й даватиме різні бонуси на кшталт збільшення здоров'я, зменшення, перезарядження заклинання та безліч інших корисних ефектів. Спорядження можна покращувати, у тому числі привласнюючи інші властивості і міняючи його зовнішній вигляд. Зрештою, у грі можна буде будувати стосунки з іншими персонажами, виконуючи їхні прохання. Деякі з них супроводжуватимуть героя у сюжетних завданнях, побічних квестах та допомагатимуть у сутичках із противниками. Згідно з галузевими стандартами під час найбільших випусків року, спадщина Хогвартса має кілька різних версій і цін, з деякими бонусами для шанувальників, які купують кожну з них. Тож давайте краще розповім. Незалежно від того, яку платформу вони обрали, гравці матимуть доступ до двох версій – стандарт і делюкс. Хоча перша містить деякі предмети, які можуть надати певну перевагу тим, хто придбає гру до офіційного запуску, вона не пропонує нічого більшого, ніж скін для гіпогрифа та спеціальну місію для тих, хто грає в неї на PlayStation 5. Вже делюкс версія матиме більше всяких новинок. Окрім деякого одягу, який може одягнути персонаж, вони також матимуть перевагу можливостями брати участь у одночасному доступі. Тобто замість того, що ви могли пограти гру, допустим, 10 лютого, тобто вчора, якщо це відео вийде 11-го, то люди, які придбали делюкс версію, змогли зіграти у цю гру уже 7 лютого.
Стандартне видання на PS4 та PS5 вартує по 2000 гривень кожна і 2300 гривень за делюкс видання. На ПК стандартне видання вартує всього 800 гривень. Хоча чому всього? Та практично 1000 гривень ви заплатите за делюкс видання гри. Но ми не дурні, щоб купувати гру, а потім запустити і побачити, що гра не запускається. Спочатку перегляньте ваші комплектуючі комп'ютера, поверніться до відео та гляньте на екран. Ось всі актуальні налаштування для гри під різні роздільні здатності. Ну якщо ви дивитесь це відео, то вас чимось зацікавила гра, вірно? Вірно. Ну і не тільки тебе, ну чи тебе, а й всіх гравців по всьому світу. А зараз я розкажу про ключові деталі, чому гра сподобалась багатьом гравцям. Перша причина популярності – масштаби гри. У Hogwarts Legacy відтворили всі знамениті місця з Гаррі Поттера. Тут можна погуляти Хогвартсом, знайти сову і ту саму платформу 9 3/4, в яку безглуздо врізався Рон Візлі. Крім цього, у грі є розповідальний капелюх, який каже, в якому факультеті навчатиметься головний герой. Тут творці трошки зглянулись на геймерів, факультет можна поміняти, якщо гравець не згоден з рішенням капелюха. Думаю, це вартує уваги. Історія говорить про студента, який вступив до Хогвартсу відразу ж на п'ятий курс. За сюжетом не ясно, у чому винятковість героя, але саме він має врятувати світ від лиходіїв гоблінів. Ці істоти займаються різним ремеслом, карбують монети, кують зброю та створюють вишукані прикраси, а маги все одно їх не поважають. У 1747 році чарівники публічно принизили гобліна Гирга Грязного, що спричинило повстання. Бунт удалось придушити, але гобліни залишились скривдженими і готуються до нової війни. Користувач може відволіктись від основного сюжету та дослідити світ. Наприклад, можна досліджувати Хогвартс, шукати предмети для прокачування та приєднатись до міні-ігор. Ще одна причина популярності – гарні відгуки ігрових критиків. Після публікації оглядів рейтинг Hogwarts Legacy для PS5 становить 85 балів з 100, для Xbox Series X 89 балів зі 100. Експерти хвалять цікавих персонажів, деталізований світ із різноманітними локаціями та відсиланням для шанувальників. Також виділяють різноманітні механіки, цікавий ігровий процес та нестандартні головоломки. Недоліками вважають проблеми з продуктивністю, нестачу ворогів, повтори в ігровому процесі та відсутність квідічу. От, ну, блін, ну з квідічем вони прогадали. Було б класно політати на мітлі та половити сніч. Серед найкрутіших можливостей спадщини Хогвартсу є частиною порятунку, догляду та створення магічних істот, вміючи їздити верхи, літати та використовувати гіпогрифів і тестралів як наземний транспорт. На додаток до верхової їзди та їзди на гачках. Політ на мітлі також стане реальністю у грі, де персонаж зможе використовувати її як об'єкт для пересування, хоча немає можливості грати в квідіч. Крім того, оскільки це відкритий світ, гравець може досліджувати замок і за його межами, отримуючи ряд місць і середовищ, які можна досліджувати разом з персонажем.
Налаштування середовища та інших речей також буде відкрито для гравця, який зможе налаштувати унікальне середовище для створення та догляду за магічними істотами, працюючи подібно до внутрішньої частини валізи Ньюта Саламандра, головний герой фантастичних звірів та де їх шукати, якщо ви раптом знаєте такий фільм. Також можна буде отримати доступ до кімнати вимог і налаштувати її. Крім того, що її можна буде використовувати для певних типів ситуацій, ще одну цікаву річ привів до Хогвартської спадщини, яка навіть вірна книгам про Гаррі Поттера, це здатність доглядати за самою мітлою, окрім можливості її налаштувати. Про аудіовізуальну складову Hogwarts Legacy немає толком що їй розповідати, просто тому що гра виглядає дивовижно й описувати це дуже складно, а подекуди навіть безглуздо. Пейзажі, текстури, персонажі, VFX, анімації – все виконано якісно та дивовижно. Немає значення, де ви – Хогсмід, заборонений ліс, Хогвартс, катакомби, спогади. Я думаю, і без моїх коментарів все зрозуміло, що все зроблено дивовижно та на вищому рівні. Поки що невідомо, якою буде решта ігор у 2023 році, але якщо за якістю вони хоча б на 50% дотягнуть до Hogwarts Legacy, на гравців чекає непоганий рік. Продукти у компанії, яка випустила Hogwarts Legacy, виглядають грандіозними, цікавими, драйвовими та напрочуд гарними. Гра не дає занудьгувати ні на хвилину, вкидаючи нові квести та нових цікавих персонажів. До того ж, вона гнучка у плані особистих уподобань гравця. Якщо ви хочете бути видатним дуелянтом і використовувати цілий спектр заклинань для атаки, будь ласка. Якщо ви хочете спеціалізуватись на рослинах і зіллях, будь ласка. Якщо ви хочете проходити більшу частину гри у режимі стелсу та посваритись з усіма студентами, будь ласка. Як і більшість RPG, перший етап проходження Хогвартс спадщина – створення героя. У грі доступний редактор з безліччю детальних налаштувань. Він включає як готові шаблони і численні точкові параметри, основні критерії налаштування персонажа – це структура, обличчя, голос, ім'я. Найпростіший варіант створити героя – це вибрати стандартний пресет, а потім скоригувати його залежно від особистих уподобань. Налаштування у редакторі піддаються зростанню. Тон шкіри, тембр голосу, зачіска, а також дрібні особливості на кшталт шрамів, ластовиння, аксесуари і так далі. Надалі ви зможете відредагувати деякі елементи зовнішності героя. Зміні піддаються колір волосся, ластовиння і родинки, шрами і так далі. Для цього необхідно віддати головного героя у перукарню мадам Снелінг. Вона знаходиться у Хогсміді. Що потрібно зробити у Hogwarts Legacy в першу чергу? На початку навчання Хогвартсі кожен учень проходить посвяту, а саме випробування розподільного капелюха та покупку чарівної палички. Залежно від факультету визначаються сюжетні особливості, квести та можливості, відкриті перед гравцем, а також відносини героя з NPC.
Паличка у свою чергу визначає потенціал персонажа. На початку сюжетної кампанії герой використовуватиме чужу зброю, але після перших завдань він відкриває можливість відвідати магазин Олівандера. Там геймери повинні створити персоналізовану паличку, налаштувавши її зовнішній вигляд, довжину, гнучкість та інші параметри. На жаль, тут не буде моєї власної думки про гру, тому що я її не проходив, я її не грав і не маю можливості її пограти, на жаль, як би я не хотів. Тому тут буде тільки такий маленький короткоогляд з того, що ми маємо, з тих відгуків, що нам дали гравці, та вже з проходжень інших україномовних геймерів. Що ж я можу порекомендувати від себе? Не старайтесь пройти гру швиденько, розтягніть її хоча б до 50-70 годин, щоб проникнутися цією атмосферою гри. І хто хоче, щоб я пройшов її на каналі, я залишу реквізити в описі цього відео. Донатьте на цю гру мені. А я ще не прощаюсь. До зустрічі!